Мої вам вітання! Сьогодні у мене рецепт для любителів борщу. Інколи так хочеться борщика, а часу на його приготування не вистачає. Борщову заправку зготувати дуже просто, а вона ж суттєво заощадить ваш час. Особливість цього рецепту в тому, що він без оцту. З цією заправкою ваш борщ відкриє всі смаки, і ви позитивно оціните його якість. Шматочки помідорів зі шкіркою подрібнюємо в блендері. Це додасть борщу присмаку літа. Моркву я нарізала на невеличкі смужки, перець порізала шматочками, а буряк тоненькими смужками. Борщ вийде смачнішим, коли в ньому видно бурячок, який не втратив колір. Готувати заправку я буду в двох ємностях – в каструлі з подвійним дном і в сковороді. Спочатку я наливаю олію і підсмажую в ній цибульку. Як тільки цибуля трішечки зарум'яниться, додаємо моркву. Перемішуємо і тушкуємо приблизно 5-7 хвилин. Додаємо перець, перемішуємо і тушкуємо все разом. Через пару хвилин додаємо подрібнені помідори. Тушкуємо все приблизно 15 хвилин, періодично перемішуючи. Додаємо томатну пасту і все ретельно перемішуємо. Додаємо воду, перемішуємо і потім викладаємо весь буряк. Якщо буряк насиченого бордового кольору, заправка вийде найкраще. Згідно цього рецепту, цукор в цю заправку не додається. Але якщо ви любите солодкуватий присмак борщу, можете додати. Прикриваємо кришкою і продовжуємо тушкувати на маленькому вогні. Весь процес приготування заправки триває близько 1 години. Додаємо сіль, перемішуємо, і заправка майже готова. Банки, кришки, ополоник, щипці, які ми будемо брати гарячі кришки, необхідно простерилізувати.
Накладаємо борщову заправку в стерильні, ще теплі банки, прикриваємо простерилізованими ще гарячими кришками і закручуємо. Я так на цьому наголошую, тому що банки з борщовою заправкою додатково стерилізувати ми не будемо. Зауважу, що заправка продовжує кипіти, газ ми не вимикали. Три банки борщової заправки ми закрутили, а те, що залишилось, піде на смачний борщ. Банки ретельно закутуємо ковдрою і таким чином буде продовжуватися пастеризація. В слідуючому відео секрети приготування борщу з квасолею за 15 хвилин. Дякую за перегляд, бажаю всім міцного здоров'я!